Привіт, друзі! Дякую вам за довіру. Ділюсь з вами останніми відгуками від моїх клієнтів і продовжую старатись для вас далі.
Доброго дня. Я замовляла візу в робота за кордоном від Андрія Марисюка. Повністю всім задоволена. Із плюсів: візу роблять дуже швидко. Спілкування чудове. За це окремий плюсик. <laughs> Мінусів я не побачила. Тому сміло замовляйте. Все чудово. Дякую за увагу.
Доброго дня, мене звати Надія. Хочу подякувати за допомогу у відкритті візи фірмі «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Також хочу подякувати менеджеру Маргариті за велику прокладену роботу. Дуже їй за це вдячна. Сьогодні отримала самі документи. Очікувала до місяця часу. Отримала такі документи, як страхівку, договір, заповнений польською мовою, також стартовий пакет з необхідною інформацією, паспорт з самою візою і такий солодкий подаруночок, дві маленькі шоколадки.
Користувалася послугами фірми «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Менеджер консультував мене Маргарита, мені все дуже сподобалось. Візу відкривала в Польщу на рік по роботі. Відкрили дуже швидко, проконсультували якісно. Чудовий персонал, звертаюся вже не перший раз. Всім рекомендую. Якість, швидкість і турбота. Велике дякую.
Доброго дня! Я хочу подякувати щиро вашій фірмі за те, що ви дуже людям робите добро і допомагаєте. А також дуже хочу щиро подякувати менеджеру Маргариті за те, що вона мене підтримувала. Я їй задавала такі запитання, хвилювалася, вона завжди мене заспокоювала, що то усе вийде, нам відкрити візу, все буде добре, Оксана, не переживайте. І я дуже вам дякую за те, що у вас такі працюють люди, щирі, милі і заспокоюють людей. Дійсно, вона мене дуже підтримала. І вам дуже щиро дякую, що ви є і допомагаєте людям.
Добрий день! Сьогодні я отримала документи і хочу висловити подяку команді Андрія Марисюка за якісну роботу у дуже короткі терміни. Обслуговування було суперове. Отримала безліч відповідей на питання, які мене цікавило. А стартовий пакет і солодощі, то взагалі приємним сюрпризом виявилося. Дякую, тепер я ваш клієнт Рекомендую і в майбутньому вас рекомендуватиму. Ви супер!
Доброго дня! Хотіла би розповісти вам про свою співпрацю з візовим центром «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка. Мене зустріла привітливий консультант Маргарита, яка супроводжувала мою справу від самого початку і до кінця. Вона швидко і детально проінформувала мене про подальші процеси нашої роботи, про ті, які документи від мене потребуються, як це все буде виглядати. Ще б хотіла підкреслити, що свою візу я відкривала без своєї присутності, це також можливо в їхньому візовому центрі. Всі етапи і процеси контролює ваш консультант, в моєму випадку Маргарита, і повідомляє вас. Ще б хотіла підкреслити, що віза відкривається достатньо швидко. Моя віза мені прийшла в обіцяні терміни 3-4 неділі, отримала її на нову пошту. Отримавши свою візу, я була дуже задоволена тим, що, по-перше, отримала її швидко, а по-друге, що вона була ось так дуже гарно запакована. В набір входила віза, страхування, солодощі і картка на 10 гігабайтів за кордоном. Мені було дуже комфортно і приємно співпрацювати з вами. Тепер буду радити всім своїм рідним, близьким, знайомим і загалом, хто буде потребувати, тому що це було швидко, комфортно і дуже приємно.
Добрий день. Хочу зробити маленький відгук про компанію роботи від Андрія Марисюка і порекомендувати її тим, хто хоче швидко, без проблем відкрити візу. Це вже моя друга співпраця з ними. Я відкривала візу зі своїм запрошенням без присутності. Весь пакет документів мені обійшовся в 3100 гривень, і по часу це зайняло менше місяця. Хочу окремо відмітити менеджера Маргариту, яка завжди професійно робить свою роботу, консультує дуже швидко і якісно в будь-яку хвилину. Я й надалі буду користуватися лише вашими послугами, тому дякую.
Доброго дня! Хочу залишити свій відгук щодо співпраці з командою Андрія Марисюка. Окрема моя подяка менеджеру Маргариті, яка допомогла мені із підготовкою документів, на основі яких відкривалася віза, інформувала про всі етапи і також допомогла із подачею на візу. Я вже отримала свій паспорт з позитивним рішенням. Дуже вам вдячна за це. Бажаю процвітання вашій команді.
Я зверталася у «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка для того, щоб зробити візу. Я це робила вперше і абсолютно нічого не знала. Зі мною працювала менеджер Маргарита. Вона дуже хороша і привітна дівчина. В перший день детально все розповіла, кожен крок нашої роботи, постійно була на зв'язку зі мною, розповідала все по телефону і дублювала інформацію у Viber. Було все чітко і зрозуміло. Працювали покроково. Документи зробили швидко, 2-3 тижні і все готово. В пакет документів входила віза, страхування, запрошення і приємний подарунок – це карта з інтернетом на перший час і солодощі. Дуже приємно працювати з такими людьми. Я задоволена, що звернулася саме до вас.
Доброго дня. Я хочу подякувати фірмі «Робота за кордоном» від Андрія Марисюка за те, що допомогли мені відкрити візу. Також я хочу відзначити гарну і професійну роботу Маргарити за те, що вона дійсно дуже швидко відповідала на усі виникаючі питання. Завдяки їй і злагодженій роботі команди я дуже швидко отримала весь пакет документів. Фірма мені зекономила дуже багато часу, взявши на себе усю організацію, за що велике вам дякую.
Якщо вам потрібна віза в Польщу або надійна перевірена робота за кордоном, то зверніться до мене за контактами, які ви зараз бачите на своєму екрані, і я з радістю вам допоможу. До зустрічі!